Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію лижного виду спорту в місті Полтава. Хочу представити вам людину з величезним досвідом Володимир Якович, який е, ентузіаст, е, фахівець своєї справи. Завдяки йому я хочу сказати, що у, на території дендропарку прокладені маршрути, по яким е, можна сьогодні рухатися.
Серед команд України, ну, у нас найлучші показники, так як ми взяли шість золотих, три серебряних і дві бронзових. В цьому році дебютував Валерій Алексе- Олексійович. Я, звісно, був здивований його фізичною формою, чесно кажучи. Бо це рідко, щоб в Україні керівники участвували в таких змаганнях. Ну, а що по поводу дендропарка, питань то багатенько. Лижню тут можна зробити непогано. Хотілося б иметь і лиж, ли- лижеролерну трасу, і велосипедну. Ну, питань багато, але вони всі вирішуються.
Для того, щоб кататися взимку по е, цій локації, необхідно влітку готуватися е, ці зони для того, щоб можна на них було побудувати лижню.